Це був звичайний день. Повертаюся я з роботи та раптом бачу на магазині дві гри від національної лотереї. Дивлюся суперлото, джекпот мільйон. Треба грати. Я закреслив 6 номерів, мою картку зареєстрували на терміналі.
Оце ваш білет. Тільки з ним ви можете отримати виграш.
Я подивився розіграш і виграв мільйон! Ха-ха! Треба грати.
Зроби разом з нами свій крок до перемоги 12 жовтня. Підтримай нашу команду.
Не все так погано у нашому домі, але обов'язково зміниться на краще, якщо ми усі активно будемо створювати власне життя, а держава гарантуватиме працю та соціальний захист. Зрілість – це зовсім не пора співчуття замість почуття. Це індивідуальний шанс кожного із нас перетворити тягар віку на мистецтво нових можливостей. Цінуймо час свого життя. Людмила Лисенко. Не все так погано у нашому домі.
Вітаю всіх, хто дивиться нас о цій порі. У студії Іван Костроба з синоптичним прогнозом на найближчу добу від Українського гідрометцентру. Гора Кіліманджаро розташована в напівпустелі Північної Танзанії. У перекладі із суахілі Кіліманджаро – це гора, що блищить. Снігова шапка на її вершині ніколи не тане, хоч і розташована гора поблизу екватора. Опівдні її сіро-блакитні схили зливаються з саванною. Виразними лишаються тільки контури занесеної снігом вершини. Тому Кіліманджаро і визнана однією з найкрасивіших гір планети. Я продовжу свою розповідь за кілька хвилин, а зараз у нас на часі прогноз погоди для західних регіонів України. У Рівному вночі мінус 1-3, вдень 5-7 градусів вище нуля. На решті території вночі від 0 до 8, вдень від 5 до 10 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями сильний, вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. За будь-якої погоди настрій повинен бути гарним. Але його нелегко зберегти, якщо у кишечнику з'явилося відчуття ступору та важкості через неправильне харчування. Позбавити від страждань може Форлакс. Форлакс – делікатне вирішення делікатної проблеми.
А у нас на часі прогноз погоди для північних регіонів України. У Чернігові вночі 1-3 градуси морозу, вдень плюс 5-7. На решті території вночі 0-5, удень від 4 до 9 градусів тепла. Хмарна погода з проясненнями, вночі без опадів, удень місцями невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Автофотопродажа — каталог для тих, хто купує або продає автомобіль.
Якої ж погоди слід чекати на сході України? У Донецьку нічна температура 5-7, денна 10-12 градусів з позначкою плюс. На решті території вночі від 4 до 9, вдень від 9 до 14 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями, часом дощ, місцями сильний, вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. А зараз на часі прогноз погоди для південних областей України. У Миколаєві вночі плюс 8-10, удень плюс 16-18. На решті території температура вночі 8-13, удень 13-18 градусів тепла. Хмарна погода з проясненнями, часом дощ, місцями сильний, вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. У Севастополі нічна температура 11-13, денна 20-22 градуси вище нуля. На решті території півострова вночі плюс 8-13, удень від 17 до 22 градусів з позначкою плюс. Часом дощ, місцями сильний, вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Який же прогноз склали синоптики для мешканців центральних областей України? У Кіровограді вночі 3-5, вдень 7-9. На решті території вночі 3-8, удень 7-12 градусів тепла. Хмарна погода з проясненнями, часом дощ, удень місцями сильний. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду.
Автофотопродажа — каталог для тих, хто купує або продає автомобіль.
З газетою «Все про бухгалтерський облік» ясна погода у ваших справах завжди, бо «Все про бухгалтерський облік» любить допомагати вам. А в нас на часі прогноз погоди для мешканців Києва та Київської області. У столиці вночі 0-2, удень плюс 5-7. По області нічна температура від 0 до 5 градусів морозу, денна від 4 до 9 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, вночі без опадів, удень місцями невеликий дощ. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів за секунду. Кіліманджаро – найвища гора Африки. Розташована вона на екваторі, але снігова шапка на її вершинах ніколи не тане. Та й взагалі клімат тут значно відрізняється від африканського. Наприклад, на нижніх схилах гори вирощують кукурудзу і каву, трохи вище – вологий тропічний ліс, а ще вище, ближче до засніженої вершини – зарості моху. На жаль, у мене вся інформація на сьогодні. У студії працював Іван Костроба. Зустрінемось на Кіліманджаро.
Новація вітає вас! В останні десятиліття стає очевидно всім, що запаси викопних енергоносіїв, нафти, газу, вугілля на планеті геть вичерпуються найближчим часом. Перспективи атомної енергетики оптимістичніші, але теж обмежені. До того ж, недаремно її порівнюють з бомбою, що тимчасово дає енергію. Людство, аби вижити, має знайти альтернативні джерела. А що їх шукати? Одне з них просто у вас над головою – сонце. Унікальне джерело енергії, яке до того ж аж ніяк не може зашкодити довкіллю, бо саме його і створило. Використання енергії сонця за допомогою нових технологій вже зараз доводить свою економічну ефективність. Адже матеріалом для виготовлення сонячних батарей є кремній, найпоширеніший з елементів земної кори. А паливом для них безкоштовні сонячні промені, які, на відміну від вугілля, нафти, газу, підкреслюю, невичерпні та безпечні для життя. Ще одна перевага сонячних фотоелектричних батарей – довговічність – 30 років і більше. Їм не потрібний ремонт, адже в них немає рухомих механічних деталей. А головне, ці батареї екологічно чисті та безшумні. Завдяки державній програмі у США мільйон дахів вже покрито сонячними модулями, які дають енергію. У Німеччині 3 роки діє державна програма 100 тисяч дахів. Навіть туманний Альбіон, чіпляючись за ті мізерні 50 сонячних днів на рік, також має державну програму створення сонячної енергетики. Метою вже діючих державних програм є не тільки економічна вигіда, але й перш за все збереження земних надр, закриття шкідливих для здоров'я людини виробництв та небезпечних засобів отримання електроенергії. То чому ж Україна зі своїм сонячним потенціалом 250-300 днів на рік і досі знаходиться у тіні? Пояснення бурхливого розвитку сонячної енергетики там, на Заході, та повної відсутності такого розвитку у нас просте. Там є державні програми, у нас нема. Адже серйозні структурні зміни у виробництві електроенергії не під силу окремим підприємствам та фірмам. Вирішення проблеми впровадження сонячної енергетики у створення відповідної системи економічних механізмів, які стимулюватимуть її застосування.
Економічний досвід країн, які вже задіяли сонячну енергію, має два механізми. Перше – урядова дотація споживачам на фазі купівлі сонячної системи. У результаті окупність витрат для того, хто купив систему, за 3-4 роки. Тобто через 3-4 роки стаєш власником справжньої автономної електростанції. У Німеччині пішли ще далі. Там навіть держава купує у населення надлишки електроенергії, отриманої від сонця. А у випадку її нестачі населення купує у держави традиційну електроенергію, але за ціною у 5 разів нижчою, аніж продає державі свою сонячну. У результаті люди можуть ще й заробляти. Вигода очевидна. Чи буде прийнята у нашій країні державна програма впровадження та розвитку альтернативних джерел енергії чи ні, поки що не ясно. Але процес, як кажуть, вже пішов. І навіть попри відсутність державної підтримки є виробники, які зробили ставку саме на сонячну енергетику. І їхня позиція вельми реалістична та прагматична. Сьогодні лідером у розробках та впровадженні сонячних систем в Україні є Solar КВ. Їхня продукція може стати у нагоді у будь-якій сфері. Але почнемо з освітлення.
Мы занимаемся разработкой и внедрением уличного освещения на солнечных элементах, что делает городу новое лицо, точнее, избавляет город от линии электропередач, от паутины проводов, не требует вскрытия асфальта.
За рахунок електронних датчиків, які дозволяють автоматично вмикатися, коли сутеніє, та відповідно вимикатися на світанку, суттєво економиться державний бюджет. Окрім цього, існує ще один вагомий плюс – зручність. Встановити ось такий ліхтар можна будь-де – на вулиці, у парковій зоні тощо. До речі, у тій же Німеччині 50% освітлення трас та автобанів здійснюється завдяки саме таким світильникам на сонячних батареях. Ще одна розробка, яка стане у нагоді дачникам, додай шарму будь-якому ресторану або кафе. Так зване садове освітлення. Такі ліхтарики можуть використовуватися для підсвітлювання басейнів, доріжок, сходинок перед входом у дім чи офіс, або ж взагалі для окремих ландшафтних композицій. Усі ліхтарики також вмикаються та вимикаються залежно від рівня природного освітлення. І є навіть сенсорні, які реагують на будь-які рухи у радіусі дії. До того ж, переставляти сонячні ліхтарики з місця на місце, не пошкоджуючи природного ландшафту, дуже легко. Економія електроенергії, зручність та естетичний вигляд усього спектру світильників на сонячних батареях очевидна. І це ще далеко не всі розробки, які має у своєму арсеналі Solar КВ.
Одним из видов деятельности SolarKV есть разработка туристических систем, которые предназначены для использования в туризме.
В частности, мы установили систему в Закарпатье, в Крыму, потому что есть многие туристические маршруты, которые удалены от линии электропередач.
Тобто цілком реально завдяки цьому туристичному набору організовувати довготривалі тури з незалежним енергоживленням. А невеликі габарити та вага дозволяють використовувати систему для енергозабезпечення яхт, автотуризму чи взагалі пішого туризму. Розбити свій табір будь-де та хоч на безлюдному острові, де геть відсутня цивілізація, та мати при цьому комфортний відпочинок можна. Але за умови, якщо у вас є туристична система. Її експлуатація не потребує жодних особливих навичок. А для того, аби створити справжню автономну електростанцію, вам знадобиться лише 3 хвилини. Хочете – посилайте листи електронною поштою, хочете – пийте каву, або ж взагалі вимкніть вентилятор та насолоджуйтеся відпочинком. Туристична система універсальна. Вона завжди знадобиться, якщо будь-який активний туризм – ваше захоплення. Вже сьогодні такі туристичні системи можна придбати у магазинах спорту та туризму Києва, Ужгорода, Миколаєва та інших місцях. Ви бажаєте мати комфорт за будь-яких обставин? Тож вихід один – енергія сонця.